Привіт! Вітаю вас, скорпіони, в себе на каналі. Пропоную вам зараз розглянути таропрогноз на квітень для вас, скорпіони. Подумайте про свій місяць і давайте подивимося, під якою енергією пройде ваш квітень. Так, тут буде рицар пентаклів. Будете здобутками фінансовими якимось хвастатися і будете здобувати, можливо, якісь вже принесе вам плоди, попередні ваші е, місяці, можливо, дадуть в квітні вам плоди вашої роботи. Тобто е, буде такий у вас з'явиться ентузіазм, завзятість, тобто е, захочеться вам себе продемонструвати, показати, які ви прекрасні, які у вас прекрасні фінансі, фінансові досягнення, скорпіони, будете хотіти бути м, десь в центрі уваги, обов'язково якось будете демонструвати, що от ви досягли, будете хотіти, можливо, якогось схвалення зі сторони навіть, так? Можливо, будете хотіти підтвердження того, що ви такі класні, прекрасні і що ви досягли якихось фінансових серйозних здобутків. Тобто тут туз пентаклів. Ви, до речі, до кінця місяця ще може маєте всі шанси примножити, або е, цього місяця е, за рахунок тих вже фінансових досягнень, які ви здобули, е, вкласти кудись оцей капітал, і це може ще більше примножити себе в майбутньому, тобто дати свої фінансові плоди. У вас дуже фінансова енергія, е, скорпіони, в квітні працюватиме саме на вас. Дуже. Тому е, не пропускайте це і зосередьтеся, будь ласка, на цьому, тому що карти вам дуже рекомендують е, вкладати, якщо от буде якесь у вас покращення фінансової сфери, е, такий при, е, прихід коштів якийсь для вас е, досить такий м, немалий, чи малий, можна так сказати. А ці кошти, якщо ви вкладете, зумієте їх вкласти з розумом, тобто зробити так, щоб ці кошти принесли вам потім ще більший якийсь об'єм, результат, то для вас це буде дуже-дуже успішно. Давайте подивимося сферу ваших відносин особистісних. Угу. Так, ну дивіться, для тих, хто не у відносинах, можливо, будете думати, яких би ви відносин хотіли, що би ви хотіли створити, можливо, будете там пропрацьовувати себе, можливо, будете там з психологом працювати, з тарологом, з терапевтом, психотерапевтом, тобто будете якісь свої травми пропрацьовувати для того, щоб нарешті вже оці відносини прийшли, але ви розумієте, що от потрібен час, ті, хто не в відносинах, потрібен якийсь е, витримка, тобто потрібна праця постійно над собою. Не забувайте про це, бо це справді дуже важливо. Але для тих, хто у відносинах, у вас є шанс для того, щоб, можливо, визначитися в тому, куди ви хочете рухатися далі, далі зі своїм партнером, і взагалі, що ви очікуєте від цих відносин, якщо ви просто пара, якщо ви там зустрічаєтеся, або у вас там якісь такі незрозумілі відносини, тобто для вас потрібно час визначення буде квітень. Якщо ви одружена пара, тобто у вас тут бажання може бути таке, що захочеться відпочити один від одного і подумати, а що, а що, як мені далі взагалі бути в цих відносинах, і потрібен відпочинок, потрібен якась, знаєте, усамітнення, можливо, навіть від партнера, подумати, все обдумати, і, можливо, якось хочеться якогось вогнику додати у відносини, і ви будете шукати, де той вогник знайти. Але ви його, скоріш за все, ймовірніше за все, що знайдете цей вогник і зможете його е, додати і зробити відносини яскравішими свої, скажімо так. Давайте сферу реалізації. Загалом ми фінанси зрозуміли, що у вас вже з фінансами. Давайте реалізація загалом ваша. Угу. Ох, у вас вже ключова енергія для вас. Тут в нас по вашій реалізації смерть, сила, імператор. Помирає стара історія, стара, стара версія ваша, стара, можливо, якась ваша діяльність. Можливо, ідете, міняєте просто кардинально, можете змінити свою сферу реалізації, сферу діяльності, тобто кудись, звідкись або перейти, або взагалі вийти десь з якоїсь однієї сфери в зовсім іншу. Але вам для цього треба буде колосальних зусиль прикласти для того, щоб здобути оцю стійкість, впевненість і не втрачати її. Тобто вам просто потрібно для цього прикладати зусиль. Навіть не просто, а потужних, колосальних зусиль. Вірити, велика віра, велика опора, в першу чергу, на себе, внутрішня опора. І зовнішні опори також, якщо у вас є люди, які можуть вам допомогти в цьому вирішенні цього ключового питання, скажімо так, у вашому житті. Тобто це буде для вас така досить ключова подія проходити, якої ви вже ну ніяк не уникнете. Ймовірніше за, за все, в квітні вона якраз вас і наздожене, і вам потрібно буде подумати над цим і обрати все ж таки для себе цю стратегію, тому що відкладати вже далі нема куди. І не бо... не боятися просити про допомогу в людей, які, можливо, більш компетентні в цьому напрямку, який ви для себе оберете, допомоги, можливо, в тому, щоб вас якось ввели в курс справи, навчили, або, знаєте, коли от є ментори різні, можна скористатися послугами якогось ментора, який от допоможе вам прикласти зусиль до реалізації цього бажаного вашого проєкту і загалом покращити організацію нової вашої справи.
Дати вам цю віру в себе, і, але опора все ж таки в вас на, на себе має бути. І е, це справа, яка як мінімум закладе для вас фундамент на десять років. І таке відчуття, що, можливо, ви навіть знайдете своє призначення. Призначення, так, можете віднайти своє призначення. І сфера здоров'я, давайте подивимося для вас на квітень. Так, ну, дивіться, загалом по сфері здоров'я є момент, є той аспект, що можуть у вас бути якісь е, такі досить наві... навіювання якихось таких думок, не дуже приємних, можуть приходити до вас, можуть до вас навідуватися, але це тільки думки. І також зверніть увагу на те, що е, аспект є того, що от можуть на вас мати вплив думки чужі, тобто якісь уявлення, переконання можуть на вас мати вплив, і ви через це можете дістати якусь навіть, ну, безсон, безсоння якесь, тобто це може впливати на якість вашого <laughs> навіть сну, тобто прокидатися серед ночі і думати, а що я зробив не так і чому людина так до мене відноситься якось предвзято. Тобто будьте обережні і не зважайте на якісь е, от, посторонні, посторонніх людей, які будуть хотіти вам щось нав'язати. Ну і саме основне, це теж самі собі, себе не гнобіть і самі себе не переварюйте і в думках от сто разів те, що ви щось зробили невірно, те, що ви зробили щось не так, перестаньте в собі сумніватися, і тоді е, це вам вдасться цього позбутися, як тільки ви перестанете сумніва, сумніви собі давати, тому що за рахунок того, що ви себе будете гнітити, ви можете собі і на фізиці болячок якихось набути, тому будьте дуже-дуже обережні і уважні в цьому аспекті. Так, надіюся, всім прогноз програється тільки найкращим і найвищим чином для вас в квітні. Ставте свої лайки, не забувайте підписуватись на мій канал і бажаю вам гарного квітня і гарного настрою. Па-па!